На TikTok відос сняв, як працює автопілот по міждурядки. Ну, думаю, десь і сюди в Ютубі, десь у відосі вставлю. Бризнули ту площу кукурузки, де у нас було не бризнуто, хваточника сіке. Його то прихватило, но треба звернути увагу. Тю, бутилка, ну ти хоч де тут взялася, ну це капець. Що я кажу? Значить, бризнули ту площу кукурузки, де в нас була не бризнана. І залишилося там 100 літрів. То вирішив по краю отам пройти. Пішов бур'янець. Ну, не за бур'янець, а за автопілот. Ось ми їдемо по міждурядки. МТЗ, кажу МТЗ, автопілот. Сам руле. Я впевнений, що від руки більше виріжеш, чим автопілот. Ну, не без того, може, десь там якось кудись наїде, але тим не менше, аби оприскувач був включений, було б оприскування по автопілоту. Там теж на тій площі я по автопілоту оприскував, але не зазняв. Воно на нервах, я перший раз бризкаю, тим більше по міждурядки. Так то по сплошному посіву, по пшеницям, то бризкав, то я розумію, що до чого як. А тут, блін, хрень його зна. Нерви, нерви, нерви. Ну, в итоге все нормально справився, доїжджаю вже до краю. І будемо переналаштовуватися. О, опять ваточник. Переналаштовуватись, наверное, зараз поїдемо ще сою бризнемо. Треба край, значить, сіять 80 тисяч, це наука на майбутнє. Сіємо 80 тисяч, щоб потім, коли ми розвертаємося при оприскуванні, при ще якихось операціях, щоб ми могли Щоб вірніше на краях з'явилося із 80 тисяч 70 там, чи 72, наприклад. А то ми, виходить, сіємо 70 тисяч, наприклад, да, на краю ті ж самі 70 тисяч, але витоптав, затоптав і виходить вже менше, так як оце в моєму випадку. Виїжджаю з поля і виходить отакий провтик. Лайфхак, як набрати бензину в каністру, але щоб не держати каністру. Просто беремо і смикаємо. Ще чуть-чуть. Все. Без ніяких напрягів. Не треба держати каністру, тянуть її, спину рвати. Просто треба отака шлангочка. Дзищить там щось, ви чуєте? Маселка туди вже гепнув. Тільки оригінал, тільки штіль. Оце у нас є отаке. В Артемки купив. Каністри на сезон хвата. Ну, іноді чуть-чуть остається на дні. Зараз знову їдемо косить. І покажу сойку Мустанг. Ну що ми, значить, розказую вам розпорядок сьогоднішнього дня. Зранку в 3 встав, в 4 забрав батю і поперли бризкать кукурудзу. Бризнули кукурузку, все по красоті, відео ви тільки що бачили, це таке уривочок зняв. Реально, блін, я очкував бризкать по міждурядки, я ніколи не бризкав по ній. Це таке по сої, по пшениці, та пофіг, гарі, дай пішов, да? А тут же ж треба не топтануть, то есть треба чувствувати. Я ж помню, як на МТ-зоні і збоку з трактористом колись катався, і він же ж там рулем ловив ті рядки. Думаю, йопти, як я їх буду ловити? Коли все вийшло доволі непогано, з автопілотом, і вручну пробував, исключительно. Як не крутив, все ж таки на імпортній техніці рульове не таке, як на МТЗ. Тобто, чотенько мені аж даже сподобалося. От бризкали, помили оприскувач, думали бризкать пшеничку. Провести, о, кажу пшеницю, сою, провести оприскування, внести гліфосат. Коли батя полазив, ну немає смислу, да, є мишій, там є пирій, там всяке отаке. Але головне, це лободи поки нема. Тобто ми і таке порівняно воно де-не-де, тобто немає сенсу щас гепнуть, потім опять, а потім може ще й третя волна ж піти, це ж все непредсказуемо. То вирішили ще поки покурим, там тим більше пише дощик, через день другий може буде. Мені так нравляться ці прогнози. С утра, возможно, пойдет, ну це мене так пише по-русски на синоптику, возможно, пойдет сильный дождь, но к обеду он кончится. Возможно, то есть він може бути, може ні. Ну, надіємося, що буде. Чекаємо. І Не поїхали ми бризкати сою. Приїхали на базу, поперли, пооб'їжджали поля, подивилися, проаналізували, робимо для себе знову висновки, так як опита, досвіду немає ні при посіві, ні при підготовці ґрунту є, але є моменти з приводу того чи іншого. Це вже будемо наші такі моменти втілювати в життя в наступному році, як доживемо, і будемо більш відповідальніше підходити. Бо чуть-чуть є нюанси по ґрунтообробці. Все ж як не крути, все опять оце прицепне, навісне МТЗоновських розмірів. Тобто там 2,5, 3,8, 3. А треба, щоб таке до класу, як прицепив щось таке, 5-6 метрове. Фух, і пішов. А зараз що я? Приїхав ось на поле, хочу тут теж обкосити. Бо не по феншую виходить, над трасою поле проїзне, треба довести його до ума. І плюс головне, що мене саме більше напрягає, це те, що ми не можемо доїхати в той край. Вірніше можемо, але наб'ємо радіатори. По центру є бур'ян. І оцей же ж, як вони, грицики, що там вони, мишії, перії і тому подібне. І вони, виходить, в радіаторі по центру попадають, тобто ми туди не шорхаємося, а хотілося б доїжджати, дивитися, щоб аналізувати. На приборці 28 градусів зараз. Зараз по часу 11:52. Жарко. Це зараз припече крепко, але вечорами треба вдома щось теж ж побувати, посидіти, тобто не сутками ж будь на цій роботі. То значить, приїхав я на це поле. Друга волна бур'яну вже тут присутня, те щось туди-сюди треба буде оприскувати. Але це з часом. Ну, поки хай машина торохтить. Холодить, так скажем. Пішліть, покажу. Ось на прикладі навіть цього поля по краю. От є моменти, що десь пізніше опустив сівалку, десь там ще якийсь момент, і ось, допустим, галявина гуляє. Ну, це мій косяк. Так як сівалка нова, я ніколи в житті не сіяв. Получилося так. Ну, я вже зрозумів суть. Виправимося, це не є проблема. По сівалці планували ми, значить, сіяти пшеничку на 35-му міжрядді і плануємо. Але коли ми ставляємо в тисячах, у мільйонах на гектар, 6 цифр тільки залишається, є, вірніше, 6 цифр, які ми можемо ввести. Тобто мільйон можемо поставити там 990 тисяч, а от уже 1 200 000 ми не можемо поставити. І виходить, Давай печи! Відос мені спортила, я тобі йопту. І значить, ми не можемо поставити більше мільйона, мільйона, тобто 1 200 000 і тому подібне, так як в програмі це не зашито. Але є другий момент, що ми можемо поставити штук на метр. Ну, наприклад, як пшеничку сіять, наприклад, 80 штук на метр. Там є інше, ну там змінити треба в програмі, і все воно якоби виходить. То якщо в нас це все діло вийде, буде даже дуже, дуже хорошо. Але ж знову на це все потрібно, ну як, досвід, понімати, розуміти. З першого разу так це все сів, там фух, от шандорив, блін, і все там вийшло, такого ні. Звісно, потрібно вчитися на чужих помилках, ну ми будемо вчитися на своїх. По сойки ми тут провели фунгіцидну, інсектицидну обробку, підживили болячечки, які то там убрали. Ну, пройшло це десь днів 3, мабуть, вже після того, як ми внесли. Немає такого, щоб, як тоді, хтось їсть наші рослинки. Вроді би все чітко. Дивишся, ходиш, вроді би нормальок. Є тільки навіть, що показую, бо це хожу, розказую, що тільки ось лізе. Це ж тільки-тільки. Це якраз колесо йшло. Давайте в цей рядок переїдемо. Переліземо. Общий фон отакий виходить. Це соя Мустанг, висів 300 тисяч на гектар. Вже лізе ось другий тройчастий. Десь менша фаза розвитку, десь більша. Але взагалом, в принципі, непогано. Мені навіть дуже і дуже 35 міждуряддя подобається. Але в порівнянні соя Мустанг і соя Піонер, то соя Мустанг, хоч і сіялась раніше, вона відстає. Відстає в розвитку. Чого я так думаю? Того, що вона по срокам стиглості пізня. І вона оце поки Піонер там уже запускається в розвиток, там уже починає рости, вегетувати і тому подібне, то Мустанг ще стоїть така думає, вегетувати, не вегетувати, може ще покурити, може ще щось там. Тобто вона нікуди не спішить. Але вона своє нагони. Я пам'ятаю, в тому році теж вона стояла, стояла, потім як поперла в один період. Друга волна бур'яну, пожалуйста, мишій, пішов ось, лобода. Лобода — це така зараза, блін, яку дуже погано з нею боротися. Треба тільки зранку, бо в неї цей восковий наліт. І плюс, щоб була фаза та, що потрібна. Ну, а так, більш-менш поки що на цей час бур'ян ми убрали. Поки що нормально.
Рядочки пишуться, все красивенько, рівненько. І тут є ось край порівняння на 70-му міждурядді. Зовсім воно на відео виходить не так красиво, не так насищено. Але то все буде далі. Ну і тут хочу оце, значить, підкосити під своїм полем оце цю сторону. І ось за що я казав, що це у нас мишій перій, мабуть, да? Це ж таке в радіатор набивається, потім машина гріється і тому подібне. Поле холдинга теж, бачите, щось вилізло, щось тільки лізе. Ну, тут мені кажеться, що тут соя ГМОшна. Ой, не ГМОшна, класична. Не під раундап. Бо саме таке зерно крупне, як квасолина. Щось я думаю, що так. Ну, подивимося, чи вони гепнуть. Чи може двічі будуть гепати. На тій стороні там 35-70 проскакує містами. Ну, так як і в мене, що ось от краю 70, воно 35, в них так само. І там далі. Так що це буде цікаво. Холдинг зазвичай в нас тут в місцевості, я не пам'ятаю, щоб вони коли-небудь сіяли сою. Ну, а вони сіять фуфло не будуть, це вже перевірено. І плюс від траси там он прокошу. І там є три деревця. Теж їх треба пильнуть, вкинуть в будку, вивезти, щоб воно було порядочок, бо траса, як не крути, люди їздять, дивляться. Везде хожу, розказую, що порядок, а на цьому полі буде непорядок, так що не годиться. Щось іще вспомню, прокоментую. Ну, ми ще я капець. І ось новий, чи старий, верніше, стоїть жовтий, а новий он зелений лізе, йо-моє. В общем, ще щось буде, прокоментуємо, може ще якісь зв'язки Ютуба будуть їхати попутно. Та зазнімемо. Не перемикайтеся, отакий жирний лайкос і далі буде. Оце вже тепер красота. Радіатори будуть, блін, ціліші. З'їздив я на обід та прийшлося взяти мені косу. Оцю ж вітал з того, що на олеомакі в мене потеряв я оці всі, як їх, тарілочки, оті гаєчки, де вони, бог його зна. Плюс чехол отой знімати так проблематично, там 4 болта. Так я на обід поїхав, взяв оцю косу та нею зашандорив, бо тут тонконіг, ці ж грицики, ну все таке печальне, що воно, коротше, льоскою не коситься. Так я вирішив, думаю, з'їжджу.
Возьму, бистріше буде. Ну, щоб ви понімали, <laughs> при яких погодних умовах я працюю. Капець, 37 за бортом. Оце пече, я в шокі. Ну, це ж понятно, що на сонці, але тим більш температура неймовірна. Був я в коментарях, звівся з одним чоловіком, який написав за роторну косу. Що типа в нього 20 гектарів і в нього роторна коса є, а в тебе на твоїй площі давно вона вже должна бути. То це, знаєте, кошу і думаєш, вроді би про роторну косу до МТЗ. Вроді би я розумію, що вона надо, да? Треба коснуть, обкосить там і так далі. Але ж, як отут по рівному, питань нема, вона потрібна. Плюс отам по кривому, ну вона не піде, то есть тільки вручну. Ну, блін, все і зразу купити це нереально. Вартість роторної коси десь від 50 тисяч, це железобетонно. Якщо так прикинуть, 50 тисяч це, ну, майже 1,5 тонни, десь то на 100, то на 200 бензину, да? <laughs> То це скільки можна косити косами, на скільки років хватить. Або ж так само, наприклад, тона півтори солярка, да? Це скільки можна обробити. Це якщо по 20 літрів, це, блін, скільки там? Ну, гектарів на 50-70, да, железобетонно. Тобто не стоїть поставлена задача, що нам треба роторна коса. Ми сіно не косимо, є спеціально обучені люди для цього діла, вони покосили пайовикам, гроші завіз, віддав, і то і все по красоті. Не розриваєшся, немає оцього розпилення, що треба там туди косить, туди бризкать, туди ще що там. Зараз стоїть задача, це качественний посів, качественний обробіток ґрунту і гарний врожай. Надіємося, що капне дощик і все ж таки один дощик, як мені писали, один дощ в маю і агроному по болту, да? <laughs> Все ж таки, як дивишся, ну блін, красота. Зараз останем дерева покажу. Зараз буду та горб косить. І тим більше це ж не то, що там його кожен день треба тут обкошувати біля цих полів. Це таке раз коснув, ну може ще раз там, коли жнива вже будуть. Воно вже виросло, воно росту сильного не дасть. Це аби там регулярно косиш, як газон, да, що ти його косиш, косиш, косиш регулярно. І тоді, звісно, травичка росте, росте, бо там потрібна красота. Отут на полі та красота, по суті, чи буде отак скошено, чи отак, ну вона та красота до одного міста. Головне, що прибрано і все чотенько по феншую. Слава Богу, хоч Сільська рада розщедрилася та обочини покосила. Хоч людям є що сіно. На сіно згребти. Неодноразово бачив, що люди згрібають. Оце ось. Отакі ось папуаси, які треба пильнути і убрати відсюди. Ну і тут оце, ну як по цьому горбу буде оце роторка косить? Ну ніяк вона не буде косити. Чотенько, ну а край же ж тут 70, на відео кажеться, що тут взагалі нічого немає. Ну дійсно, земля сухуща, ви бачите, 34 градуса, чи скільки там, чи 37, скільки там було. А не показує, двері відкриті. Ну, жара неймовірна. Аби дощик пройшов, то, звісно, було б чотенько. Ну, в общем, бачу задачу, не бачу препятствий. Пилка є, коса є. Перша, друга, третя і пішов, пішов, пішов. Уберемо, буде красиво, чисто, порядок. Так що я буду пекти далі, як роторна коса на МТЗ. Дякую всім за перегляд. Кому понравилось відос, лайкос. Кому не понравилося, пишіть, коментуйте. Ну без дізлайкосів, я вас прошу. Так що все, всім пока. Все буде, звісно, Україна.